Як це бути фінансовим директором, скажімо так, в овочевому агрохолдингу?
Е, ну, дивіться, це не все так е, легко, да? Це дуже сильно відрізняється від е, класичних технологій там, е, сільськогосподарських культур, таких як там зернові технічні культури. У нас е, специфічний напрямок е, ось- овочівництво, і тут е, дуже все залежить від е, ринку, від е, потреби ринку, від його е, насиченості і так далі. Потрібно мати, тримати, як то кажуть, руку на пульсі постійно, моніторити ринок сам, і внутрішній, і зовнішній. Е, Потрібно постійно підтримувати тісні контакти з нашими е, контрагентами, ну і розвивати цей напрямок максимально.
Що скажете, от контрагенти, ви сказали, ну і передусім мова про рітейл. Зазвичай побутує думка, що торгові мережі, ну, викручують руки постачальникам, розраховуються там через шістдесят-дев'яносто днів, вічно з цим якісь, якісь проблеми. Як у вас?
Ми дуже давно працюємо з торговими мережами, у нас дуже теплі партнерські відносини. Я не знаю, як у інших підприємств, але нас це все задовольняє. Тобто нам ніхто не викручує руки, нам, наоборот, йдуть на зустріч, нам е, допомагають. Ми консультуємося з мережами, ми знаємо їхні потреби.
Тільки з Сільпо, ви, здається, дев'ятнадцять років працюєте.
Так, з Сільпо працюємо дев'ятнадцять років, а з Таврією, напевно, ще раніше, тобто там, напевно, вже більше двадцяти.
Історія.